Хочу додатково зупинитися на двох комбінаціях нашого танцю, які можуть викликати певну складність. Це, по-перше, удари, два удари горизонтальні на кожну ногу. Хочу, щоб ми їх окремо відпрацювали. І проходка, там, де ми робимо скресний крок, робимо акцент вверх і вниз. Крок, акцент вверх і вниз. Ось давайте поробимо ці комбінації певну кількість разів, щоб ви відчули, як там по техніці все працює. Почнемо з простішого, з горизонтальних ударів в сторону по два удари. Ми пам'ятаємо, що наші горизонтальні удари виконуються за рахунок того, що ми робимо крок на потрібну нам ногу, різко розгинаємо коліно і при цьому робимо відтяжечку у кісточку. Давайте згадаємо по одному удару, як робиться в кожну сторону. Удар, вага повністю переноситься на ногу. Удар, вага повністю переноситься на ногу. По одному удару поробимо. Коліна в нас дивляться вперед, не розвертаються ось таким чином. Робимо дуже гарну відтяжку. Тобто це не тільки крок і відкривання коліна, крок і відкривання коліна, а ще і відтяжка, тому що саме відтяжка і створює ось цю амплітудність удару. Відтяжка, відтяжка. Нагадую, що після кожного різкого руху в нас є невеличка пауза для того, щоб цей рух прочитався. Тобто ви зупиняєте рух і фіксуєте його, щоб він був помітним. Це, як знаєте, маленька біла плямочка на великому чорному фоні. Її дуже добре видно. Так само і ми робимо удар і потім маленька-маленька пауза. І за рахунок цього він сприймається як акцентований, різкий, такий, як нам треба. Тепер давайте зробимо по два удари на кожну сторону. Перший удар робимо так, як ми звикли. Удар. Залишаємося ось в цьому місці. Ми переходимо з розправленим коліном і на відтяжку. Але нам треба зробити ще інший удар. Для цього ми згинаємо коліно, трошечки відводимо стегна в протилежному напрямку і робимо повторне розгинання коліна і відтяжка. Тут треба намагатися при виконанні другого удару відтягнути кісточку назад трошечки і коліно зігнути. Пум.
Пум. І ми можемо зараз попрактикуватися робити удар, серію ударів, стоячи на одній нозі. Ось я зробила перший удар, перейшла на праву ногу і тепер починаю коліно згинати, кісточку трошечки відводити в протилежному напрямку і робити повторний удар. Це ніби як мій замах. Тому що, дивіться, коли ми щось, наприклад, рукою кидаємо, ось я уявляю, що мені треба кинути щось уперед. Я для цього відвожу руку в протилежному напрямку. Я можу, звичайно, з нейтральної позиції кинути вперед, але так буде складніше. Для цього я відвожу, роблю замах і потім вже кидаю. Цей механізм можна перенести на виконання другого нашого удару. Для того, щоб зробити другий удар, мені треба зробити знову замах. Тобто кісточку трошки в протилежному напрямку відвести і коліно зігнути. І ось пум, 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 пум. Тепер давайте перейдемо на іншу ногу, на ліву ногу. Під час виконання першого удару цей уявний замах у нас відбувається за рахунок того, що ми переносимо вагу на потрібну нам ногу і робимо відтяжку. Пум! І ось тепер мені треба зробити цей самий замах, але вже стоячи на лівій нозі. Тому я так само згинаю коліно, трошечки відвожу кісточку. Пум! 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 При цьому кісточка буде йти вниз, тому що коліно я згинаю, і вона може йти тільки вниз. Вона не буде йти паралельно підлозі, але це нормальна історія. Тобто в нас перший удар виконується паралельно підлозі, а другий удар вже, бачите, трошечки кісточка йде вниз, і ми коліно розгинаємо, і удар відбувається в тому ж напрямку, але починається він з опущеної кісточки. Тобто, власне, він вже не горизонтальний, а він такий трошечки зверху вниз. Але по-іншому ніяк. При цьому зверніть увагу, що ваш копчик продовжує бути направленим вниз. Ми його не піднімаємо. Слідкуємо за тим, що під час виконання другого або третього, або скільки там нам потрібно ударів на одній нозі, у нас копчик не піднімається. Тут це не потрібно. Ось я покажу вам пум. Пум. Бачите, я копчик тримаю вниз, не піднімаю. Пум, пум, пум.
І зараз ще показую швиденько по два удари на кожну сторону. Раз, два, раз, два. Переношу вагу. Раз, два. Переношу вагу. Раз, два, раз, два. З цими ударами ми можемо не тільки на місці працювати, а можемо робити проходочку під час, ну це вже на майбутнє, під час перенесення ваги на іншу ногу ми можемо робити крок. Ось дивіться, почали на праву. І тепер, коли нам потрібно перенести вагу на ліву ногу, я можу трошечки її поставити вперед. Пум, пум. Тепер праву ставлю вперед. Пум. І бачите, таким чином я пересуваюся. Пум. Можу йти назад. Пум, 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 пум. Ці комбінації можна виконувати під будь-яку музику, яка у вас є під рукою. Можна і не під арабську або турецьку, можна і під українську виконувати. Так, значить, з цією комбінацією ми розібралися. Під час виконання ударів слідкуємо за тим, щоб все було амплітудненько і чітко. І переходимо до нашої проходочки, яка в нас є в танці. Вона в нас поєднує вже відому нам проходку крок навхрест, підйом стегна, акцент вверх, крок навхрест, акцент вверх, крок, акцент, крок, акцент. І поєднує другий рух, це скид або акцент вниз. Такий, який ми розбирали, коли переходили до вивчення ключів. Давайте зараз згадаємо, як виконується акцент вниз. Я буду показувати анфас, щоб було видно, як працюють коліна. Ну, а звичайно, він виконується у такій от позиції трошечки розвернутій. Згадаємо механізм акцентів, що зараз я буду виконувати акцент на праву кісточку, але він буде відбуватися за рахунок роботи лівого коліна. Нагадую, що коли ліве коліно згинається, права кісточка піднімається. І тепер ліве коліно я буду різко розгинати, права кісточка буде різко опускатися. Пум! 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 Основна робота в акценті відбувається ногою, на якій ми стоїмо, на якій є вага.
Звичайно, що м'язи, які під'єднуються до цієї кісточки, вони нам теж допомагають, але вони не є основними. Давайте на іншу ногу зробимо акценти вниз. Ось я підготовуюся, згинаю опорне коліно. Опорне коліно зараз в мене праве. Тепер я різко розгинаю, і кісточка ліва йде вниз. Працює праве коліно і ліва кісточка, протилежна. Копчик так само дивиться вниз, не піднімається. Ось таку качечку не робимо. Копчик вниз і трошечки стегна вперед. Продовжуємо на ліву ногу робити акценти. Пум. І тепер давайте поєднаємо ось цю проходку акцент вверх, пум, і скид вниз. В чому тут може бути складність, що в нас ці два рухи мають різний вектор направлення. Крок зараз буде вектор вверх, акцент вверх, а тепер нам треба зразу його вниз. І при цьому ми, коли робимо крок, переносимо ногу для акценту вверх, ми згинаємо всі коліна. І зараз будуть працювати обидва коліна, але під час виконання акценту вверх більше буде працювати у вас коліно, яке таке саме, як і кісточка. Тобто в даному випадку це праве. Ось я прийшла, пом'якшила коліна, і тепер пум, більше працює в мене праве коліно. Якщо достатньо часу по музиці, то воно майже повністю може випрямитися. А під час виконання скиду вниз, трошечки навпаки, під час виконання скиду вниз в нас працює опорне коліно протилежне. Тобто перший рух, акцент вверх, працює. От зараз будемо розглядати праву сторону, це моя права сторона. Вона у вас в відео може бути іншою, може бути, наприклад, лівою. Але це права, ну, в даному випадку не важливо. Ось я роблю крок, і тепер працює більше праве коліно. А тепер мені треба робити скид, і буде більше працювати протилежне коліно. Хоп! Ось в цьому складність, що нам треба при виконанні цих двох акцентів вверх-вниз працювати різними колінами.
Крок працює коліно, назвемо його одноіменне. І тепер при виконанні акценту вниз більше працює коліно протилежне. Крок працює коліно одноіменне і скид працює коліно протилежне. Який тут може бути нюанс? Що, ось дивіться, ми зробили крок, зробили акцент вверх, і ви можете закінчити цей акцент на повністю рівних колінах. А для того, щоб робити скид вниз з цим стегном, нам треба, щоб одне коліно опорної ноги було пом'якшене, тому що нам його треба буде різко розгинати, за рахунок чого і виконується скид. Але воно ж у нас вже розігнуте. Тому, якщо ви, наприклад, прийшли на повністю розпрямлене коліно, ви його акуратненько згинаєте, не змінюючи положення кісточки, і потім вже розгинаєте. Тобто можна зробити додатковий рух. Але краще, коли, наприклад, ви знаєте, що вам в комбінації треба робити крок, акцент вверх, акцент вниз. Під час виконання акценту вверх залиште опорне коліно трошечки пом'якшеним. Ось, бачите, воно в мене трошечки пом'якшене. Не випрямлене, а трошечки пом'якшене. Для того, щоб я потім могла його розігнути і зробити вже спокійно акцент вниз. Коліно, при виконанні акценту вниз, коліно одноіменної ноги теж може в нас працювати, але основну силу ми можемо брати з протилежної ноги. Тобто тут треба розібратися з цим механізмом, коли ми змінюємо ногу, за рахунок якої виконується власне акцентований рух. В першому випадку це одноіменне коліно. Ось я підняла кісточку, і потім я цю кісточку нікуди не перевожу, а вже роблю її скид за рахунок протилежного коліна. І нагадую, що під час виконання як акценту вверх, так і вниз у нас копчик дивиться вниз, не піднімається. Давайте я зараз зроблю таку проходочку, ось цю, декілька разів її, може навіть під музику, щоб було веселіше. Ось так. Ось під таку. Та вона буде фоном. І поїхали.
Можна назад, вверх і вниз. Вверх, вниз. І пішли вперед. Вверх, вниз. Вверх, вниз. Вверх, вниз. Коліно опорної ноги я залишаю пом'якшеним. Вверх, вниз. А ось пропоную вам цю проходочку окремо потренувати, щоб ви відчули, як працює механізм акцентів, тому що це така дуже важлива історія у східному танці. І щоб ваше тіло звикало робити акценти, вони, ну, така історія, що вони роблять це трошечки технічно по-разному, по-різному. Так. Ось такі моменти з нашої першої частини танцю, які можуть викликати складності. Їх можна відпрацьовувати під будь-яку музику, яка у вас є під рукою. Не обов'язково під ту музику, під яку ми будемо танець робити. Можна якусь повільну музику брати, можна взагалі брати не арабську музику, а можна і без музики. Бажаю успіху!